Для чого це зробити? Для того, щоб своєчасно та в повному обсязі скористатися всіми необхідними послугами, які їм належать, а саме отримати соціальні виплати або зареєструвати свою дитину новонароджену, або, наприклад, зареєструвати в територіальному центрі військовозобов'язаного свого члена родини та інших послуг, в тому числі отримати в додатку Приват24 або через інший банк електронний підпис. Також у нас в державі існують центри надання адміністративних послуг. Якщо внутрішньо переміщені особи не можуть скористатися додатком «Дія», вони можуть прийти до цих центрів, надати всі необхідні документи і скористатися всіми послугами, які надаються нашою державою внутрішньо переміщеним особам.